Це марка, яка присвячена нашим героїчним працівникам, на сорок тисяч працівників по всій країні, які кожен день піднімаються тут на роботу. Ми, перш за все, була ідея, що ми маємо за час цієї повномасштабного вторгнення, да, відзначити ті професії, ну, всі професії важливі, да, і журналісти, і вчителі, і всі. І ми започаткували серію, яка це би визначила. Ми почали першу марку, це залізничники, от друга марка в серії сьогодні це поштовики. Ми обов'язково її продовжимо, тому що ми вважаємо, що багато людей кожен день докладають величезну кількість зусиль для того, щоб наша країна боролась, для того, щоб економіка розцвітала, для того, щоб люди узнавали інформацію, діти ходили в школу. Тому а, оця серія визначає тих, хто тримає цю країну разом, окрім, звісно, завдяки кому ми це можемо робити, нашим Збройним силам.
Раз. Перевіряю. І ще.
Цю марку присвятили таким, як я, іншим всім працівникам Укрпошти, е, ті, хто працюють на лінії фронту, на лінії зіткнення. Е, Це дуже такий приємний подарунок для всіх працівників Укрпошти, тому що це знаково, це залишиться в історії.
Зараз це було вже як продовження цієї історії, і коли я взнав, що мені пропонують і другу марку зробити, це, звичайно, навіть ні хвилини не думав, давайте робити, бо це цікаво.
Багато, і якраз от марка – це можливість закарбувати е, ці події, бо ви бачили, ну, все змінюється, да? Новосний цикл, він е, швидкий і забувається. А це можливість знову пригадати те, що важливо.